Привіт!
Привіт! З вами телевітамінки!
З вами Телевітамінки! Сьогодні ми на Дні рятувальника.
День рятувальника проводять на центральній площі.
Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today, today. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today, today.
17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. Цього року на театральний майдан усіх тернополян на свято рятівників запросили 15 вересня. На майдан приїхала техніка та спорядження, з якими працюють рятувальники нашої області. Поспілкуватись можна було з пожежними, саперами, медиками, психологами і навіть собаками-рятівниками.
Добрий день. Вітаю вас зі святом і ваших собак.
Дякую.
Як звати вашого рятувальника?
Нашу дівчинку звати Тошенька, а другу звати Сенді.
А яких вони порід? Бачу німецької.
Тошенька лабрадора, Сенді німецька вівчарка. Тошенька трошки старша від Сенді, і вона має вже більше досвіду в роботі.
Скільки років у вас ці собаки? Чи вони у вас з народження?
У нас вони з народження. Вони з самого маличку тренуються для того, щоб рятувати людей. Це починається з самого маличку. Спочатку собака виховується для того, щоб вона була вихована, чемна і щоб вона добре відносилась до інших собак і до людей. Після того, як вона підростає, вже починається тренування для пошуку людей. Це для того є спеціальні люди, статисти, які допомагають нам, щоб їх шукали в неприродних умовах для собак і для людей.
В Україні рятувальникам, поліцейським та військовим допомагає понад 3 тисячі службових собак, 1140 розшукових, 1554 патрульно-розшукових, 74 собаки вміють шукати вибухівку, а 90 чотирилапих помічники вміють знаходити наркотичні речовини. Разом з собакою працює кінолог, спеціаліст по службовому собаківництву, який навчає і тренує тварину.
Добрий день.
Добре.
Вітаю вас зі святом.
Дякую.
А можете розказати про свою собаку?
Це Сенді. Їй 5 років. Вона займається пошуком людей по сліду. <laughs> Дуже любить гратися. Бачите, вона побачила м'ячик і вже все.
А що вона ще вміє робити, крім команди сидіти і шукати людей?
<laughs> Вона?
Вона вміє робити трюки, вона вміє робити ще деякі команди. Вона дуже добре шукає, вона гарно подає голос. Сенді, голос, голос, голос.
Голос.
О, о.
Браво!
Так,
Ось такі в нас дівчатка.
Службові собаки-рятівники – це особливі спеціалісти. Пес може навчитися тільки одній важливій справі, наприклад, шукати живу людину під завалом або шукати вибухівку. Собака може охороняти важливі об'єкти або допомагати затримувати злочинців. Їх чутливі носики та талант рятувальникам завжди стається у пригоді на місці надзвичайної події. Такі вони, ці собаки, надзвичайні.
Ви подивіться, як багато тут техніки. Тут дуже багато людей.
Давайте не будемо забувати, що від рятувальників залежить наше життя.
Кожен знає номера їх телефонів.
Набрати номер 101, 102, 103, 104 або 112 означає звернутися по допомогу. При пожежі дзвони 101, у поліцію дзвонити за номером 102, швидка медична допомога номер 103. А якщо є запах газу, то звертайся в газову службу 104.
Що таке рятувальна служба?
Рятувальна служба – це багато людей, які їздять на машині і по викликам приїжджають і допомагають людям.
Як ти думаєш, які є рятувальні служби?
Є поліція, швидка допомога, є ще на витік газу, є такі люди, що ще, якщо ти знайшов міну, приїжджають, треба тільки позвонити.
Як ти думаєш, яка найважливіша зі служб є рятування?
Я думаю, що пожежна служба.
Запобігти, врятувати, допомогти – не тільки гасло, а зміст життя людей, які знають не з екранів телевізорів, що таке справжні бойові тривоги. Рятувальники отримують десятки телефонних викликів з проханням допомоги щодня. Взимку ліквідовують снігові замети та наслідки аварій, а влітку стається кілька пожеж на добу. І ще багато різних небезпек допомагають уникнути спеціалісти надзвичайних служб. Цим відважним чоловікам допомагає техніка. 15 вересня можна було відчути себе рятувальником, який спішить на допомогу.
А що це за мотоцикл?
Мотоцикл Дніпро 11, старий мотоцикл, відновлений нами, призначений для відкачування води в труднодоступних районах і також подачі її для гасіння пожежі.
А яку швидкість він може розвивати?
До 80 км за годину.
Я на мотоциклі. Брум-брум! Це рятувальний мотоцикл. Тут є непонятні значки, спідометр, ключ, щоб завести мотоцикл, газ, тормоз. А це мотор, я так розумію, для викачування води.
Мотопомпа з двигуном Honda китайської фірми Koshin, продуктивність до 700 літрів за хвилину, максимальна глибина підйому до 6 метрів.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про вашу машину.
Пожежний автомобіль на базі ЗІЛ-150, модель 1755 року випуску, застосовувався в пожежно-рятувальній службі з 55 по 57 роки. Вивозить він 2 тонни 150 літрів води, вивозить 150 літрів піноутворювача, чисельність особового складу 7 чоловік. Максимальна швидкість руху до 70 км за годину. Зараз на даний момент ці автомобілі в пожежно-рятувальній службі не застосовуються, так як вже застаріла модель.
Машини ветерани доглянуті та у повній бойовій готовності. Хоча це вже майже музейний експонат, на пенсію червоне авто не спішить, але дає дорогу новій техніці.
Хто господар?
Я.
Яка вага в цієї машини?
Тонну 100 кілограм.
Нічого собі, цілу тонну. А як вона плаває на воді?
Ну, за допомогою гвинтів ззаді.
Це амфібія. Чи це просто підставка?
Ну, катер. Аероглісер.
А для чого вони використовуються?
Для проведення аварійно-рятувальних робіт на воді.
У цей день можна було сідати в усі пожежні автомобілі. Але телевітамінки побачили тільки дітей та школярів. Можливо, тому що дорослі вже вибрали собі професію.
Добрий день, можете розказати про вашу машину?
Це пожежно-аварійно-рятувальний автомобіль, призначений для вивозу техніки, а також аварійно-рятувального інструменту до місця пожежі. Також він оснащений рятувальним човном для рятування потерпілих на воді та компресором, який може закачувати апарати на стисненому повітрі безпосередньо на місці пожежі, що дозволяє значно довше збільшити час роботи рятувальників на місці пожежі.
Очі школярів розбігались. От авто, яке перевозить вибухонебезпечні предмети. А ось і самі вибухонебезпечні предмети. Тут медична служба, яка рятує людей. А тут психологічна. Кожна надзвичайна ситуація – це величезний стрес для людей. Багатьом потрібна допомога психолога.
А ще самі надзвичайники у цей день були надзвичайно красиві у своїй формі. Але уявляєте, свою чудову форму вони вдягають тільки один раз на рік. Чекати цілий рік, щоби вдягнути такий гарний капелюшок – це дуже екстремально.
Правда цікаво? Ви ще такого не бачили тут на театральному майдані?
Такого я ще не бачила.
Не бачили? Так багато автомобілів, багато техніки, багато пожежників. А відзначаємо ми День рятувальника.
День рятівника або рятувальника в Україні відмічають з 2008 року. Це свято не тільки професіоналів, але і тих людей, які допомагають ліквідувати наслідки надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, а також захищають життя та здоров'я людей. У цей день є нагода привітати кожного та вручити нагороди героям. На свято приїхали гості зі Шльонського воєводства Республіки Польща. Так як у наших школах вже декілька років вивчають польську мову, телевітамінки впевнені, глядачі також зрозуміють, про що йшла розмова з польським офіцером-вогнеборцем.
Добрий день! Вітаємо вас зі святом!
Dzień dobry, witam Was również. Ja przyjechałem z Polski, z województwa śląskiego. Jestem komendantem miejskim Państwowej Straży Pożarnej w Jastrzębiu-Zdroju.
А яка у вас там служба?
No podobnie służba jest trudna, podobnie jak i tutaj w Tarnopolu, czy w innych miastach i Ukrainy, i w Polsce. Strażacy robią to samo, z tym, że strażacy ratownicy ukraińscy mają jeszcze szersze działania, bo zajmują się służbą saperską. U nas tego się nie robi, u nas inne techniki się stosuje.
А скільки років ви вже служите?
A dokładnie 41 lat, 8 miesięcy i dzisiaj jest 14, 15 dni.
Ви зрозуміли все, правда?
Не випадково професію пожежних сміливо можна віднести до розряду найнебезпечніших у світі. Це благородна професія. Вона вимагає не тільки вміння лазити по висувній драбині, користуватися протигазом, рухатися в густому диму, але найважче – бути готовим кожної миті ризикувати своїм життям заради порятунку життя інших людей.
З початку цього року тільки на території нашого краю рятувальники ліквідували близько 1500 пожеж, врятували понад 8 десятків людських життів. Рятівники знешкоджують вибухонебезпечні предмети та борються зі стихіями, аваріями і їхніми наслідками. Адже допомагати людям для них завдання номер один. А тих школярів, які мають бажання ближче познайомитись з професіями рятувальників, влітку ось вже 10 років запрошують у польовий спеціалізований табір «Юний рятувальник». Таборують 2 тижні у мальовничих Скоморохах, що неподалік Бучача. У наметовому містечку під час відпочинку хлопці та дівчатка навчаться правилам безпечної поведінки вдома, навичкам, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Вони знайомляться з тим, як працює рятувальна техніка, вчаться гасити пожежі, розгортати пожежні рукави, подавати воду на гасіння та користуватись вогнегасниками, а також надавати першу медичну допомогу, діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, вправно і швидко зв'язувати рятувальні вузли і долати водні перепони. Так, цього літа ще 63 дитини стали частинкою всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». Високо-високо над площею парить корзина з пасажирами. Пожежна автодрабина підіймає майбутніх рятівників. Такі драбини допомагають звільнити людей, які опинилися у біді у багатоповерхових будинках. Довжина висунутої драбини 33 метри. Це висота 9-го поверху. Ось так раптово Валя залишилась без Дениса, а він у цей момент відчував себе, напевно, як космонавт. У захисному шоломі біля пожежника високо над площею і побачив майже весь Тернопіль.
З вами були Телевітамінки та День рятувальника.